Ідемо зараз з дитинкою своєю старшою в романтичну подорож до секонду, бо в нього розлізлися всі бути. І зараз шикарна погода, ми йдемо, пошукаємо якісь кросівки. Ми завжди купуємо в ЦЦЦ, такий магазин. Завжди там купуємо, але цього вистачає, цього взуття на 2 місяці буквально. І потім відлітає і подошва, і все, що можна. І я думаю, скільки ж то можна по 200 злотих 3 пари кожен раз брати кожні 2 місяці. І потім збираєш подошву по підлозі. І зараз глянемо, чи знайдемо якісь, чи не знайдемо якісь кросівки, чи щось таке утеплене. Побачимо.
Ці дуже класні кросівки сину сподобалися. Хотіли вже взяти, але спереду потім я побачила, що якась така плямка здерта, то залишили. А це навіть неочікувано, що я знайшла собі такі величезні чобітки. І якраз мені такі були треба, вони і на дощ, і на сніг з такою великою подошвою будуть супер.
Ми так вдало зайшли, бо ці взагалі такі стан, просто мега стан, ідеальний, можна так сказати. І такі зимові чобітки супер. І сьогодні ще мінус 30% знижка, а завтра вже завоз. Це собі знайшла такі гарні чобітки, лаковані, вже хотіла взяти, майже відклала до кошика. І потім тільки, коли близько роздивлялася, то на початку там спереду така подряпина, ну трохи вже не то, то не взяла. Оці сину дуже сподобалися кеди. І ну, мені взагалі таке не подобається взуття, бо мені так незручно з такою підошвою, але йому супер, то взяли. І ось навіть ціни я не очікувала, що буде так дешево сьогодні, і плюс ще і мінус 30. А це я Карлюсі взяла на змінку, бо в неї є зимові, але часом буває теж там то дощ, то щось таке, то сніг, що може намочити ноги, або там десь по калюжах похлюпалась, то завжди, щоб була якась змінка, змінна пара взуття.
Ну, цими я взагалі задоволена, бо в мене були такі, ну, подібні, але вже їх нема, вони вже зістарилися. І хотіла щось таке на мощній такій підошві. Ці гарненький стан просто ідеальний. Мені спокійно, що дитинка буде взута. Оце ми беремо точно. А ці адідаси я думала брати. Думала, думала, потім думаєш, ну це тільки 3 місяці, потім нога в нього росте, як, не знаю, як на дріжджах. І думаю, це вже буде зайве. І ще тут вичепили такі для концерту, теж тапульки <clears throat> гарні. Сіма, поки там виходили на касі, побачив такі книжки по інформатиці. Захотів взяти 5 злотих. І маленькій своїй дівчинці теж взяла таке. Коли вже виходили, думаю, ну супер. 15 злотих вони були, ще мінус 30. Ну, закупилися гарненько і всього-навсього 219 злотих це вийшло.
Привіт! Ми сьогодні знову виходимо. Нічні походеньки в нас, і я тішуся з того, що я відкрила для себе носити з собою світло, щоб якось було мене видно. Бо зі світлом це ось так виглядає, а без світла ось так, як виглядало до цієї пори. І будемо зараз, я думаю, це буде частіше такі виходи, бо в нас після 4 зразу темінь, і всі мої походеньки по магазинам або кудись ще можуть бути тільки в таку пору. Вийшли зараз вже з донькою провітритися, і треба сходити в супермаркет, йдемо в Biedronku, щоб купити, що нам треба купити? Таблетки до посудомийки. А ще мені загорілася зорька купити скатертину, бо в мене вже такі страшні скатертини, що я вже не можу на це дивитися спокійно. Вже такі трохи застірані, перестірані. Випрані так, що ого-го. І я вже хочу, хочу дійти, а ця Biedronka взагалі не по дорозі мені завжди. І зараз я буду шукати, чи є там щось цікавеньке, чи ні.
І ось такі веселі пиріжочки. <laughs> Боже мій, це називається вже клініка, бо я вийшла з дому на свіже повітря і мене пре. Караулимо на зупинці автобус. Зараз будемо розвага. Така весела розвага піти до магазину. Але круто, що не слизько під ногами, нічого на голову не капає, то це шикарна, шикарна прогулянка вечірня. Зараз стоїмо, стоїмо, я кажу дочці, що робити, що людям ще розказати. Треба всі свої думки в кучу зібрати. Вона біля мене ходить, я кажу, що відійди від мене, не відволікай, щоб я хоч щось зрозуміла, спіймала себе на думці якійсь. Вона ходить, і що я хотіла сказати? Почекай, я вже забула. <laughs> А, вона ходить біля мене і каже, я кажу, що ти біля мене ходиш, відійди, дай я сконцентруюся. Вона каже, хочу почути твої думки. <laughs> Чудово, що ти загубила?
Бабки.
Супер.
Вот тоді гроші.
Ходить, веселить мене своїми веселими, веселими історіями зі школи, <laughs> зі своїх пригод. І <laughs> коли, наприклад, я там щось гарчу на неї і кажу, а ну бігом звідси, чи щось таке, вона каже, агресія. <laughs> Це весело, весело. Сюзанні весело. У мене сьогодні накрився мій маленький сайт, який я там 3 дні ліпила своїми силами, і мене це сьогодні взагалі так вибило з колії, що мені тепер знову прийдеться його заново робити з моїми вітамінчиками улюбленими, щоб люди могли реєструватися. І це таке собі враження, не дуже прикольне. А я хотіла, все працювало там шикарно, ідеально, клікабельні були кнопки і все. І сьогодні хотіла його трошки зробити веселіше і красивіше. І потім після редагування мені зберігло його як просто відео. Я в шоці. Я тепер не знаю, як мені це компонувати знову. І то хіт. І то так зараз хожу і провітрююся аж в голові після цього туману, аж голова стала боліти. Зараз хоч якось треба піти. Це ми ще стоїмо, ще ми стоїмо. Треба якось піти доїхати і потім не знаю, коли мені це робити і як це все придумати.
Біля мене є залізнична дорога, колії. І коли я тепер через них ходжу, переходжу там дорогу, то згадую завжди мою історію, яка зі мною трапилась. І мені було тоді дуже несмішно. Я вже кому могла всім про це розказала, щоб люди навчилися на моїх помилках і так не робили, і знали, що це взагалі існує. І ця ситуація можлива в Польщі, по крайній мірі, яка була зі мною. Коли я ще працювала в салоні, і тоді, коли я переїжджала, в той час, коли я переїжджала вже з салону в свій кабінет, в той період якраз там 3 дні, в мене стрес, я думаю, як це все зробити, голова взагалі забита всіма думками, що мені зробити, як мені зробити, якраз це було в процесі переїзду. І я йду по дорозі на пошту, щоб забрати посилку, переходжу дорогу і стою, чекаю, закритий шлагбаум був. Я стою, він закритий, і я чекаю, коли проїде потяг, чи що там було, щось таке маленьке їхало, взагалі не пасажирський потяг, а щось таке маленьке, дрібненьке. Цей такий маленький потяг проїхав. І я була тільки одна біля цього шлагбауму. Я стою, відкривається він. І ось так він ось десь ось так вже відкрився, що я навіть не помітила, що я, ну, якби, мені не треба було пригинатися чи щось таке такого. Ось він ось так десь відкрився, але не ось так, не прямо ще було. І я собі стою, бачу, що він відкрився, нічого більше не їде, і в своїх думках взагалі думаю про своє, переходжу дорогу цю колію і собі йду. І потім об'їжджає мене поліція, машина поліцейська, зупиняється там десь біля будинку по моїй стороні. Я така йду і думаю, ну цікавенько, кого це серед білого дня шукають, хапають, кого там зловили, що там робиться. Я думала, щось там в якійсь хаті робиться, когось приїхали <laughs> спасати. І тут виходять з машини дві дівчини молодих. І такі: доброго дня, пані тут наробила ділов. Я стою, не можу зрозуміти, що взагалі, що робиться. Я стою, добре, що я була в темних окулярах.
Бо вони кажуть, ви перейшли дорогу, цю колію, коли шлагбаум не був відкритий на 90 градусів. І це штраф, і вони стоять і просто з мене сміються, просто ржуть. Знімають же ж на свою камеру, яка в них на формі начеплена. Я в такому шоці починаю просто ридати. У мене почалася просто істерика нереальна. І вони, а що ти, біженка, біженка. Сміються, я вию стою. Добре, що в окулярах. І як ви думаєте, який це був штраф? І це всього-навсього, <laughs> та-да-да-дам, 2000 злотих. І цей штраф я маю сплатити протягом 7 днів. А в мене взагалі все так підраховано з моїм переїздом. Мені треба було купити кушетку для педикюру. Я в шоці, і це був нереальний попадос. І вони кажуть, ну дякую взагалі за те, що це тільки 2000, а не 4. Бо якщо ще блимало це червоне світло на цьому шлагбаумі, то це ще 2000 злотих. Ну і в результаті я знайшла гроші і заплатила цей штраф, і потім кушетку вже купувала трохи пізніше. І мої дівчульки сиділи без педикюру, бо в мене не було на це грошей. Отака весела забавка. Потім, коли я дзвонила і дізнавалася, чи я можу це оскаржити, чи ні, мені всі поляки навіть були в шоці, що такого ніхто не бачив взагалі, що так, бо мали б дати спочатку попередження якесь, там, може, 300 злотих, ну, що ти, хоч ти і баран, ти не знаєш законів, ну, хоч попередження, бо ти нічого не зробив такого, ти просто перейшов дорогу, коли вже потяг проїхав, все вже проїхали, все вже, ну, нічого такого. Ні було ні людей, я сама, якісь там тарантайка якась проїхала і нічого, ну от просто на рівному місці. Ну, тепер я це знаю на все життя, <laughs> це правило, як то кажуть. Оскаржувати я нічого не пішла, ні до якого суду, як мені радили. І просто так весело влипла. І тепер всі мої дівчата кажуть, що ми тепер, коли стоїмо перед цим переїздом, взагалі на якомусь залізничному переїзді, то завжди згадуємо тебе і твою ситуацію.
Ми вже в Бєдронці, і тут на початку продаються квіти, і мені завжди було цікаво, що це за квітка червона, яку всі купляють, і тільки на Різдво, що то таке. А це, виявляється, пуансетія або віфлеємська зірка, і вона червоніє саме взимку, тому її продають тільки на свята. До речі, це не пелюстки, це листя, яке стає яскраво червоним саме в грудні. А віфлеємською зіркою її називають, бо верхні листочки роблять таку форму, як зірка. І в Європі її пов'язали з тією самою зіркою, що вказала шлях мудрецям на Різдво. Вона цвіте 6-8 тижнів, а потім стає просто зеленою знову. Лайм беру завжди, він мені набагато яскравіше пахне, ніж лимон. Хурма часто йде в таких упаковках. По кілограму коштує 13 злотих, і польською мовою хурма називається какі. І мимоволі з'являється усмішка. Тут я намагаюся знайти серветки для прання чорної білизни, і мені це не вдається, бо не так часто я їх можу зустріти. Натрапила тільки на якісь листки до кольорового і білого прання. Тут ми підійшли вже до міцелярної води, я завжди нею користуюся, бо очі змиваю тільки міцеляркою. І завжди мені хочеться знайти щось нове, але це займає час, бо мені треба постояти, вичитати склад, щоб знати, чи є там мої алергени, чи ні, чи облізуть в мене очі, чи може зостануться зі мною. І треба час на магазини, коли я щось вибираю з косметики, треба помножити на 2, щоб вибрати і вичитати все, що можна. І в результаті я залишаюся при своєму зазвичай виборі, це гарньєр з олією, бо тільки вона знімає водостійку косметику, туш в моєму випадку. Це мої улюблені таблетки для посудомийки Крафт. Ми беремо класичні оці синенькі, голубенькі, 60 штук тут. Ціна просто нереально крута.
І вони вимивають ідеально, ніколи з ними не було проблем, і вони не смердять хімією. У таблетці йде сода, мийний порошок і ополіскувач, але цієї кількості замало для одного циклу для нормального функціонування посудомийки. Тому я окремо додаю ще сіль і ополіскувач. Підвіски для унітазу беру саме оці з гелем. Мені вони подобаються більше за інші, тому що цей гель, той, що посередині в кульці, він реально під'їдає наліт і не дає каменю наростати. Красиво, синє і працює. В кінці кінців добралися до хустечок, таких серветок сухих, бо мені Мієчка всі вуха прожужжала. Вже цілий тиждень каже, що до садочку треба принести і вологі серветки, і сухі, і такі в коробці. А я все за них забувала і в кінці то кінців взяла і купила. Ми вже перейшли до красоти. Самий улюблений мій відділ в Бєдронці. І в Лідлі також. Це тут походити, подивитись, що нового тут прийшло. Ну, ці прям підсвічнички дуже гарні, красивенькі, прям, ну, симпатичні, бо часто таке тяп-ляп щось приклеєне, а ці прям дуже красивенькі. Ой, які гарнюсічки, малесенькі віночки, ну прям мімішно якось виглядає, дуже симпатичні. І цей сніг штучний. Я кожен рік все збираюсь, збираюсь його купити, щоб ялинку попшикати, і в цьому році, може, вдасться. Бо кожен раз, ой, хочеться потім, а та на що воно мені, буде чи сипатися, чи там гірлянду зачепить. Але щось в цьому році прям хочеться мені сніжної ялинки.
А цю фритюрницю мені нахвалюють всі, кого я знаю, хто її купив, і кажуть, що дуже зручно нею користуватися. Ну, я про це думаю, але ще не пробувала, не знаю. Це вже в нас щось набагато. Подаруночні презенти. Вирви око називається. Ну, а тут можна вже потім і інструменти поскладати в такий дерев'яний кошик. Або щось придумати, що туди можна поставити. Домики симпатичні і набори. Набори далі, які хочеш, що хочеш, що можеш. О, ці маленькі симпатюльки взагалі, це такі ємності для Лего. Ну, в кого, може, малі запаси, то в самий раз буде ідеально. Або для дитини маленької, в якої ще небагато цього Лего і можна там поскладати. Але симпатичний такий аксесуар. Люблю такі гірлянди такого формату, вони виглядають завжди затишно, і світло може бути і теплим, і холодним, і в будь-яку пору року це шикарно. А це в нас постіль дитяча. Що це в нас таке? У нас стандартний розмір. Святкова, приємна мікрофібра. Приємна на дотик. 2 плюс 2. Купуєш дві, отримуєш дві в подарунок, я так розумію. 70 злотих. Там далі щось ще гарнесеньке, таке яскравеньке. Мені такі подобаються, така постіль, але після того, як я спробувала сатинову, то я не знаю. Я можу тільки таку якусь флісову або байкову собі хотіти. Але після страйп сатину, то це я не знаю. Це небо і земля в порівнянні. Ці відерка я взагалі не знаю, для чого вони. Але гарні. Може, ви знаєте, для чого їх можна використовувати, то напишіть мені.
Вийшла із Бєдронки в розстроєних відчуттях, почуттях, бо немає скатертини. Я не знаю, де мені її вхопити, де мені її знайти. Треба йти в екшен ще, я думаю, бо в екшен я бачила дуже красиві, але вже такі, як то святкові, а не звичайні.
Цікаво, коли буде. І так виходимо ще, я кажу дочці, говорю, якийсь прикол. Ми ходимо там з телефоном, знімаємо. Я говорю, люди обертаються і сміються. І вона, ну так, це називається <laughs> неповага до старшої людини. <laughs> Я, ну так, стара бабка ходить, знімає і <laughs> відчуває на собі неповагу. Ну, але весело. Фу. Скупилися. Зараз покажу вам, коли приїдемо, що це було.
Ось наші покупки. Додала ще желейки для Міюсі і морквяний сік купила, яйця і хліб. І ось це все вийшло в нас на 130 злотих. Поки ми прийшли додому, то змерзли, а вдома нас чекає свіжозварений зелений борщик. Так що всім, хто зараз снідає, обідає або вечеряє, смачного. Дякую, що були. З вами була я, Siuzanna Space. Підписуйтесь на канал, коментуйте і до скорих зустрічей. Постскриптум. В складі тут в нас щавель, яйця варені, обсмажена курка, картопля, морква і цибулька.